Ну що, друзі, доброго ранку з Тернопільщини. Вчора був сніг, вроді так це пів біди, а сьогодні, зараз я встав зранку, на термометрі мінус чотири. І подивіться. Ось все померзло, все. Дерева, що зацвіли, це всьому буде ось все. Льот. Ай-яй-яй-яй. От вам і казус природи, як кажуть. Нема у природи плохої погоди. Даже славна калина і та покрутила листи. Все замерзло. Це повний треш, як кажуть. Гортензії мої, всі бруньки, ну, дерев'яні. Ну що, друзі, будемо триматися. Сподіватися на диво, але дива не буде, як завжди. Ну, бажаю всім гарного настрою, мирного дня. Та будемо молитися, що все буде добре, хоч врожай, щоб були в країні.